Вітаю, панове! Сьогоднішнє ворожіння лише для чоловіків. Тема «Як стати бажаним для жінок». Так? Буде чотири варіанти. Варіанти я буду викладати на рунах. Ви поки подумайте про жінок, про той тип жінок, які вам подобаються, і, але які не звертають на вас увагу, ну, можливо, або, можливо, ви так думаєте, що не звертаєте. А я буду викладати варіанти. Так, перший варіант, другий, третій, четвертий. Так, ці руни я відкладу. Розкривати інформацію я буду на картах Таро. Добре, я сподіваюся, що ви вибрали. Добре, починаємо. Перший варіант. Ну, дивіться, в енергіях, в яких ви нині знаходитеся, ви е, жінкам не можете дати те, що їм потрібно. Розумієте? Тобто ви або м, жінки це відчувають, що ви не готові дати їм, що жінці потрібно. Жінці потрібна дитина, дім, забезпечення і безпека. Розумієте, безпека для неї, для її дітей. Чоловік їй пови... має дати дітей і забезпечення на цих дітей. Це мінімум, це, це якщо говорити про дуже примітивні речі. І, окрім цього, звичайно, увагу, звичайно, якісь почуття, відкрити душу. А ви не готові це давати. А чому ви не готові? Чому ви не готові? Угу. Ви ще не визначилися, ви ще не зізріли. Ви не визначилися, чого ви саме хочете від е, жінок, що вам потрібно, чи вам потрібно постійні якісь стосунки, але, але вже ви, наче, знаєте, ви наче не задовольняєте. А ви взагалі жінкам подобаєтесь? Ну, ви дуже стараєтесь, аби бути привабливим для жінок, і вам це дуже важко. І жінки, вони бачать це, вони це відчувають, що ви наче як зі шкури лізете, щоб їм сподобатись. Але ви для себе не визначилися, для чого вам жінки. Для чого вам жінки взагалі? Для чого?
Для мудрості. Ну, жінка не зовсім чоловіку для мудрості дана. Ну, добре. Давайте так. Я думаю, що ви дорослий чоловік, ви самі розберетесь. Ем, як вам зробити так, щоб, щоб ця руна перевернулась і ви були бажаними для жінок? Тому що насправді ви, ви від природи, розумієте, від природи, ви той чоловік, який, у якого є потенціал дуже багато дати жінкам. Це мова йде про жінок, ну, жінку-дружину, доньок, сестер, мати, не знаю, теща, тобто таких жінок близьких, ну, коханка, там, та, але я не раджу вам, до речі, заводити і дружину, і коханку, щось одне оберіть. Е, і ви можете, ви багато що здатні дати, але ви це не даєте. Чому? Ну, ви ще не визначилися, у вас ще страсті, у вас бурлять, кипять, ви ще не визначилися, на що вам жінка. Добре, що вам потрібно зробити для того, головне питання, для того, щоб бути бажаним для жінок? Боротися. З чим? Угу. У вас в голові сидить якісь догми. Я ж бачу якийсь ментал. Що вам не, не дає можливості м- визначитися, для чого вам взагалі жінки, яку ви жінку хочете до себе притягнути, так? Яка, яка, які саме жінки вам подобаються, для чого вони вам потрібні, і яку ви хочете жінку мати. Що ви від цієї жінки взагалі хочете? Вам оці догми в голові вам не дають, на вас або насідають родичі, що давай женись, женись, Сашко, женись. Не знаю, чому мені це ім'я Сашко пішло. От. Якщо тут є Сашко, напишіть в коментарях, я окремо для вас зроблю індивідуальний, індивідуальне ворожіння безкоштовно. Пропозиція діє до кінця двадцять третього року. Це на ваш варіант. Це якщо ви Сашко і дивитесь це відео. І, е, а, і якщо вам є вісімнадцять років, да? Повнолітній. Дивіться, е, вам щось заважає, вам, на вас або тиснуть ваша сім'я, або, ну, ваше оточення, або у вас сім'я, або щось таке у вас таке сидить в голові релігійне, чи, можливо, не знаю, ну якісь, що саме, давайте побачимо. Ну да, ну щось воно вам заважає, що?
Ну, понятно. У вас дуже багато нав'язаних стереотипів, що ви повинні бути, що е, якщо ви хочете бути жінкою, то ви прямо маєте тут для неї царство збудувати і на себе взяти всю відповідальність, і прямо все ви маєте дати, і нічого не просити, і секс під забороною, і, і все там, ну, таке щось дурне. І розлучитись – це гріх, найбільший гріх із усіх гріхів. Я вам хочу сказати, що так, зобов'язання у чоловіка, звичайно, є. Якщо він з жінкою вступає в якісь стосунки, він повинен брати на себе зобов'язання. Але якщо у нього, у чоловіка проходить якась пристрасть до жінки, або він відчуває, що він хоче розлучитися, або піти, піти до іншої, або просто піти, то він просто повинен чесно це зробити і все. Розумієте? Ну, нічого тут такого страшного немає, це життя, слухайте. Люди зустрічаються, розлучаються. Головне нікому нічого не, не брехати і не використовувати жінок. От. А вам заважає, давайте підсумуємо, щоб стати вам бажаним для тих жінок, які вам подобаються. Перше, вам потрібно визначитися, які саме жінки вам подобаються і що ви хочете від цих жінок. Перше. Друге, вам потрібно позбутися від дурних стереотипів у голові, що ви винні будете все. Якщо вже з жінкою лягли в ліжко, то ви раб на всю жизнь для неї. І вже винні будете їй, як земля колгоспу. От від цього вам треба позбутися. Ідіть на психотерапію. Вам допоможуть, серйозно. А так, ви знаєте, ви, власне кажучи, ви той чоловік, який, ви, ви, до речі, можете бути дуже привабливим. Якщо ви навіть себе таким не відчуваєте, то ви привабливі. Просто жінки, вони бачать, що вам наче як важко, ви хочете сподобатися, але вам важко. А чого вам важко? Тому що вам вся дурня в голові заважає, ці догми якісь. Да, ви закохаєтесь, слухайте, все у вас буде добре. І жінкам ви будете подобатися, і все у вас буде добре. Головне, зробіть те, що я вам сказала. Все, я дякую, перший варіант. Давайте другий варіант. Ну, тут воїн вийшов прямо, вискочив. Енергії такі, ох, прямо завоюватель. Так, чи подобаєтеся ви жінкам? Давайте запитаємо. Другий варіант. Да, подобаєтесь. Все у вас добре. Ви жінкам подобаєтеся. А чому ви дивитесь це ворожіння?
Ви або хочете просто перевірити, а ось я перевірю. Або мене, хоча я сумніваюся, або ви хочете перевірити, в собі сумніваєтесь. Що ще? Да, ви, е, ви хочете... Дивіться, ви шукаєте якоїсь справедливості. Слухайте, а що, від вас жінка якась пішла, так? Та ні. Ви хочете когось завоювати? Ну, ви шукаєте якоїсь справедливості, тому ви зайшли на, на це ворожіння. М-м- але ви подобаєтесь чоловікам. Да. Ой, чоловікам, господи, що я таке сказала? А до речі, можливо, ви, можливо, я не просто так обмовилась. Жінкам ви подобаєтесь? Знаєте, ви подобаєтесь жінкам, але, можливо, ви хочете чогось більш серйозного по справедливості. А вас е, бачать як чоловіка, який просто дуже гарний, статусний, е, дуже привабливий, гарячий чоловік. І може дати жінкам щось дуже приємне, статус, не знаю, гроші, якісь там задоволення. А ви по справедливості хочете, ви, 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 ви хочете по справедливості отримати від жінок те, що має отримати король вогню. А ви є король вогню. Ви дуже гарячий чоловік. Такий, у вас гаряча кров. Ви, можливо, навіть... Ні, ну я не думаю, що щось мені... Хоча ця руна Тор, але я не відчуваю тут енергії військового. Ну, можливо, військовий. Давайте. Да, у вас дуже багато, великий потенціал, причому не, не тільки фізичний, фізіологічний, ну ви розумієте, про що я говорю, а взагалі по життю. Але ви наче не, не бачите справедливості, наче ви, ви знаєте самі собі ціну, і ви подобаєтесь жінкам, але ви з того, щоб вас от жінка бажала, щоб ви були, щоб вона для вас, жінки для вас щось робили, ви хочете цієї справедливості, що це несправедливо, я ж такий класний, гарячий, я все даю, а ви дійсно даєте? А це несправедливо. А що несправедливо? Що вам важко?
Да, вам важко це все давати жінкам, ви хочете якоїсь віддачі. Ну, слухайте, ну, тема ворожіння, е, як бути бажаним для жінок. Ви і так є бажаним. А як бути в тому щасливим? Ну, бачите, бути бажаним чоловіком, це, це не дає, це не гарантує щастя, це не гарантує вам справедливості, а ви її шукаєте. Добре, давайте попитаємо, як вам все-таки, щоб ви були задоволені? От задоволені від вашого спілкування з жінками, як, щоб ви були задоволені як чоловік. Так. Ви себе чимось зв'язали. Чим саме? Що у вас нерозділене... Слухайте, вас яка жінка покинула, так? Або як, ну, от хтось вас чи покинув, чи щось таке, і ви думаєте, це несправедливо. Я ж знаю, що я класний, а ви дійсно класний, ви дійсно жінкам подобаєтеся, і оце саме вас зв'язало. <clears throat> Нерозділене якесь кохання. Нічого страшного. Давайте пораду вас запитаю. Знову ієрофант. Знаєте що, а спробуйте цій жінці зробити, якщо ви готові на, на ній одружитись, зробіть їй пропозицію. Або, якщо ні, не готові, або тут, ну, не про пропозицію якусь, це неможливо, <clears throat> то, ви знаєте, що я вам хочу сказати? Візьміть себе в руки, просто переключіться на щось інше. Ви, ви себе розв'яжете і припиніть шукати справедливості від жінок. Так, ви класний чоловік, ви подобаєтесь жінкам, все у вас, все у вас добре. Да, ви подобаєтесь, у вас будуть жінки, все буде добре. Все, я вам дякую, другий варіант. Якщо ви хочете мені віддячити, просто подивіться це відео від початку до кінця. Дякую, другий варіант, я вас відпускаю. Третій варіант. Ну, ви, ви дуже <clears throat> фінансово забезпечений. Якщо ні, то ну, лише ви матеріально забезпечений, перспективний. Якщо ви ще достатньо молодий для того, щоб бути багатим чоловіком, то ви, в принципі, дуже перспективний, ви вмієте заробляти, у вас міцне тіло. Якщо ви, вам треба його розвивати, до речі, якщо ви це не робите, але мені здається, що ви його розвиваєте, у вас гарні енергії. Так, ви подобаєтесь жінкам? Да, але вони захочуть за вас заміж. Або ви одружений чоловік, так, ви... Або просто жінки вас розглядають так, що хочуть за вас заміж.
Да. А ви не хочете. Ви хочете просто любові. Тому ви дивитесь це ворожіння. Так, а ви взагалі, що вам робити, щоб бути бажаним? Будьте сильним. Просто будьте сильною людиною, сильним чоловіком. Так. І ви будете бажаним, а ви і так є бажаний чоловік. Ви одружений, так? Ну, дивіться, якщо ви одружений і хочете подобатися, бути бажаним для багатьох жінок, то це, це, це дуже тонка грань між... Тоді ця ваша фінансова, ця, е, ці ваші всі фінанси, вся ваша сила, матеріальна, фізична потенція ваша, вона перевернеться. Якщо ви одружений і ви хочете просто подобатися іншим жінкам, бути бажаним для інших жінок, щоб розважатися, мати королеву кубків, коханку мати. Не раджу цього зробити. Якщо вас в чомусь не влаштовує ваша... А що, ви одружений? Давайте ще. Да, ви одружений. Якого біса ви тоді дивитеся? А це ворожіння. Що у вас з дружиною? А, понятно. У вас тут е, все погано з дружиною. Ну, можливо, вона не офіційна дружина, а громадянський шлюб, таке теж може бути. От, все погано, башня. Ну, тоді просто розлучайтесь, дивіться, тоді просто розлучайтесь. Офіційно оформлюйте е, це розлучення, так, все, ідіть. Якщо не хочете, ідіть. І ви, слухайте, ви сильна людина, ви привабливий чоловік і ви подобаєтесь жінкам, все буде нормально, ви і так є бажаним чоловіком. Просто вирішіть питання з вашою дружиною. Все, я вам дуже дякую. Дякую, третій варіант. Не ображайтесь на мене, що я трошки на вас наїхала. От, все. Я вас відпускаю. Якщо хочете мені подякувати, то просто подивіться це відео від початку і до кінця. Дякую. Четвертий варіант. Ой, ну прямо Олександр Македонський. Ясно солнышко. Тут победитель, тут егоцентрик, людина, яка ви просто світитесь із середини. Так, ви подобаєтесь жінкам? По справедливості. Ну, дивіться. А ну-ка, ще попитаю. Так, а що таке? Ну, дивіться. А, Якщо ви розбиваєте жіночі серця, то з часом ви втратите цю, ви припините бути бажаним для... Ні, ви не припините. Все одно вас будуть жінки бажати. Якщо, як... Ну, вони вас бажають, що знову хочуть... Ну, ну, ви роз... <laughs> Дивіться, ви ж зрозумієте, що кожна жінка, якщо вона бачить чоловіка привабливого, розумієте, вона хоче за нього заміж, це нормально. І не треба е, цього лякатися. Жінки хочуть за вас заміж, а ви розбиваєте їм серце, розумієте? А чого ви розбиваєте? То, що ви увесь в проєктах, в роботі, в реалізації. Ну, я вам, знаєте, дам таку пораду, тут навіть не від себе, а тут просто по картах це видно. Ви будьте, ну, якщо ви не хочете, то не треба одружуватися. Головне бути чесним. Просто не обіцяйте марного жінкам. Просто не обіцяйте. Кажіть правду, що я зараз не готовий, ти мені подобаєшся, я не готовий, бо я там займаюся іншими справами. І повірте, жінка, яка хоче, яка адекватна, яка захоче розвивати стосунки поступово, щоб це було органічно, іти поступово-поступово до шлюбу, тобто, а це психічно здорові жінки саме так роблять, вони не поспішають заміж, то вона все зрозуміє і спокійно буде коло вас, і все буде добре, у вас будуть розвиватись стосунки, а там самі вирішите з часом, що вам робити, одружуватись чи ні. А жінки, які неврастенічки, істерички, які, скажімо, дуже залежні від того, що замуж головна ціль, ціль їхнього життя, то вони завжди будуть з розбитим серцем. Просто трошки звертайте увагу, не користуйтесь такими жінками. Не, ну, да, не користуйтесь такими жінками, але ви жінкам подобаєтесь. Так, а ви самі знаєте, що ви їм подобаєтесь? Слухайте, а знаєте що я вам хочу сказати? А ви думаєте, що у вас проблеми, що щось, що ви в якихось ілюзіях. А що це за ілюзія? Що ви в підвішеному стані. Ну, дивіться, ви насправді до кінця не усвідомлюєте своєї яскравості, так? А, ви перебуваєте в певних ілюзіях, що нічим хорошим для вас це не закінчиться, стосунки з жінкою.
І тому ви розбиваєте серця. Або ж через те, що ви розбиваєте серця, от этим неврастенничкам, які хочуть шалено, хочуть вискочити за вас заміж, вам від цього погано. Ну, звичайно, погано. Тому що, в принципі, ви, ну, чоловік з такими енергіями, він не може бути поганим сам по собі, розумієте? Тобто ви світла людина, так, ви яскравий, ви, ви хочете, ви відточуєте якусь майстерність. Ну, але перебуваєте в певних ілюзіях. І ще я хочу сказати, для тих, хто думає, що не подобається жінкам, то ви, подоб... ви е, помиляєтесь, ви подобаєтесь. Та ви знаєте це. Ви знаєте, що ви привабливий, в принципі, але ви чогось, ви думаєте, що вам буде боляче, що ви будете в підвішеному стані. Просто будьте чесним, да і все. Давайте ще пораду, що вам потрібно робити, щоб бути бажаним. Ви знаєте, ви отримаєте якийсь шанс, у вас скоро в житті з'явиться якийсь шанс на, на якусь перемогу, можливо, на перемогу у, у реалізації, у вашій реалізації. Це щось пов'язане із інтелектуальною працею. Так, ви отримаєте, ви отримаєте якийсь шанс, отримаєте перемогу. Або ви отримаєте шанс м- залікувати свої рани. Або позбутися оцих ментальних проблем, які вам нав'язують оці ілюзії, що стосунки з жінкою – це проблема, це боляче, це розбиті серця. Так, а що це буде за шанс? А у вас щось зруйнується, що саме? Ну, блін, все мені вже закриває. Ух ти, господи, ще й диявол. Ой, який тут непростий. Я вже трошки шкодую, що далі полізла. Тут мені закрили все. Слухайте, у вас в житті щось станеться неприємне. Скоро.
Е, вам буде дуже сумно. Щось дуже неприємне станеться. Від цього вам буде сумно. Але це для вас шанс стати переможцем і щось зруйнувати. Розумієте? Те, що вам заважає. Ну, тут я не знаю, тут мені вже закрили, далі мені не... Слухайте, у вас є якісь, я, я розумію, тут, мені здається, що цей варіант дуже багато людей е, загадає. Давайте так, якщо вам тут не зрозуміло з приводу шансу, з приводу, що у вас має в житті зруйнуватись, напишіть мені в коментарях, я зроблю окремо відео і вам це все, все розшифрую. Просто напишіть точні якісь питання, що вас саме цікавить. Але ви, ну, розумієте, просто ясне сонечко. Просто от у мене пішла прямо Олександр Македонський. Я не знаю, може ви білявий такий чоловік, такою широкою посмішкою, зі світлими очима. Я вам дуже дякую. Все. Я дякую всім, хто подивився це відео до кінця. Я вам бажаю. Що я вам хочу побажати? Знаєте, залишайтесь просто собою. От і все. І все у вас буде добре. Все. Хай щастить.